Без жодних батарейок чи моторів дерев'яні скульптури рухаються від десяти хвилин до кількох годин. Майстер із Дніпропетровська Ігор Ярошенко каже, до руху його скульптури приводить система тягарців або пружини. Механізми запускаються вручну.
За счет грузов, за счет пружин, то есть без батареек, без моторчиков, просто кинематика, чистая кинематика.
Майстер працює з деревом. Особливої породи скульптури не вимагають, лише терпіння та кілька тижнів праці.
От трех недель до месяца в целом, просто это так. Но э, делать ее быстрее, делать ее недели две, но две недели я ее учу работать, то есть заставляю ее, потому что сразу они не хотят работать, то есть в нее надо еще вдохнуть.
На виставці автор представив дев'ять своїх робіт. Перша із них – вальс. Інженер за освітою розповідає, ідея просто прийшла сама собою, а деталі підгледів в інтернеті. Досі скульптури висіли у нього на кухні. Івано-Франківськ – перше місто, яке побачило талант скульптора. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.